Виставка зібрала тут е, таку тематику, яка до сьогодні не була відома суспільству, тому що ми відкрили в ній е, отця як людину, як духівника, е, як особу, е, як батька е, своєї сім'ї, тому що е, отець Вербицький як композитор вивчений трохи більше, а власне як громадянин е, практично дуже мало є інформації.
Державного університету імені Івана Франка. Про постать отця Михайла Вербицького, священника київської традиції, мають знати не тільки греко-католики, але кожен українець, до якої конфесії він би не належав. Я думаю, що Вербицький, як Шевченко, як митрополит Андрей Шептицький, є надбання всього народу, цілої нації. Проголошуємо виставку з нагоди двохсотліття від дня народження славетного композитора відкритою.